Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Roblox Toilet Race. Е, Зараз побачите, прикольно. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, е, бачите, я у туалеті, бачите? Заліз у туалет. Так, а що, тут треба кудись е, прибігти чи що? Так. А, все, я зрозумів. Ось. О! Так, а бачите, ліворуч я не можу впасти. Так, праворуч теж. Так, ну давайте подивимось. Вперед, е, як їду на туалеті. Та що це? Я щось підбираю чи що? Мені здається, що це чекпоінти. Так. А що, я можу стрибати? Так, зараз подивимось, е, коли е, заки- закінчиться оце е, час в мене зверху, е, то подивимось, що буде. Так, я поки що не зрозумів, е, там е, ззаду хтось е, теж е, біжить чи ні? Бо бачите, я не можу е, повернутися, подивитися назад. Та зупинитися теж не можу, капець. Що це за такий прикол? Ну зараз подивимось, е- що буде у кінці. Так, а якщо нічого не натискати? Так, я нічого зараз не натискаю. Він все одно біжить вперед. Так, окей, чекаємо. Зараз подивимось, що буде. Так, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все. Так, я прибіг і що? Спочатку?
Так, а де це воно? Ось тут? Ага, бачите, воно зачинено. Так, клік. Так, я натискаю ось сюди клік, там, де написано. Так, клікаю, що? Ого! Я можу туди зайти? О, все! Все, е, треба було чекати, я трішечки е, не в той бік е, пішов. А бачите, всі чекали, то побігли. Так, зараз подивимось. Е, це, мені здається, е, як гонки, перегони на туалетах. Е, зі мною теж чувачки по мережі онлайн бігають е, зараз, то зараз подивимось. Я не знаю, першого разу, мені здається, я один був чи останній біг, а зараз я не знаю, я зможу догнати когось чи ні. Так, а бачите, я не можу. Якщо вперед натискаю, він так само біжить на туалеті. А якщо там як стрибати, то теж нічого, воно так само бігає та й все. Так, ну окей, зараз подивимось, що буде. Це що, у мене прокачаний туалет якийсь чи що? Буде, якщо я прийду перший. Так, бачите, якщо ліворуч, він ліворуч, озирається назад, якщо праворуч, він праворуч. Так. Так. Мені цікаво, що буде, я перший буду чи ні. Так, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Так, все. І що? Так, давайте зробимо... А ну, де? Де воно? Воно, воно, бачите, зараз зачинено поки що. Треба чекати. Ось, бачите, три, два, один, нуль. Все, клік. Ага, бачите, знову від двадцяти.
Так, а я можу ще й сюди, бачите? Е, оця доріжка та ось ця. Дві доріжки. А ось чувак якийсь виграв е, золотий кубок. О, все, відчинилося. Так, ну давайте розбиратися, хто грає чи грав у Roblox у цю Toilet Race, напишіть, будь ласка, мені у коментарі, е, якось тут е, грати. Е, це треба побачити, вже побачив я, що ось тут дві доріжки, треба бігти. Яку мені вибирати, е, чи це все, все одно? Та я сам біжу чи з кимось? Так, зараз подивимось. Це, мені здається, я вже по другій доріжці біжу, бо це вона праворуч, а та доріжка була ліворуч. Так. А, все, мені здається, я трішечки вже розібрався знизу. Бачите, чувачки біжуть, а де я? Так це три, три доріжки, так? Виходить. А по, по котрій ж зараз я біжу? Перша, друга чи третя? Ну, якщо я вибрав першу, тоді перша зверху, так? А, так, друга, ще й третя є? Так, зараз подивимось. Так, а якщо посередині бігти, він швидше буде? Все. Так, прибігли. Так, бачите, три доріжки. Так, давайте подивимось. Одна. Та друга, все, а де третя? Так, а що, що це, як? Так, нуль. Чуєте, клікає вже хтось. Так, я теж клікаю.
Все. Чули? О, вони вбігли так швидко, бачили? Воно відчиняється і вони одразу біжуть вперед. Так, так, так. Зараз подивимось. Це бігти, бачите, десь приблизно дві хвилини. Так, е, бачите, а чому е, намальовано знизу щ- ось тут, що три доріжки? М, А там я тільки що бачив, бачили, подивилися, там одна та друга. Я на пе- першу доріжку вибрав. А, так. Підкажіть мені у коментарі, хто грав у цю гру. Як це воно? Чому знизу три доріжки зараз намальовано, а там ми тільки можемо вибрати дві доріжки. Першу чи другу та другу. А, першу або другу доріжку вибрати. А де третя доріжка? Вона десь є чи ні? Так, вже скоро буде фініш. Капець. Оце прикол бігати е, на перегонах е, на туалетах. Так, три, два, один, нуль. Все. Час закінчився вже. Так, давайте роздивимось. Е, Добре. М, Так, так, бачите? Ось тут е, хто виграв, мені здається, так? Написано зверху. Так, якийсь чувак виграв. Так, перша доріжка, друга доріжка, та й все. Так, давайте ось тут виберемо. Сюди. Ось зараз е, почнуться перегони. Так. три, два, один. Чпуньк, побігли. Ого, куди вони так побігли швидко?
Капець, я у шоці. А може треба посередині е, бігти? О, це я можу ось так навколо кружляти. А це я не гальмую, мені здається. Так, зараз подивимось, що буде написано, але бачите, поки що дві доріжки я побачив. Третьої я не бачу. Може, там її немає. А чому знизу три доріжки? Так, вже дуже скоро буде фініш, але бачите, ці чувачки, котрі зі мною побігли в, спочатку, то вони бачили так, фух, і немає їх. У них що, прокачані якісь туалети швидкі? Це туалет, типу, як прокачана тачка. Я у шоці. Так, вже е, приближається фініш. Ну, бачите, я не можу е, нікого обігнати, бо вони спочатку як чпукнули вперед і все, я їх не бачу. Зовсім. Де вони поділися там? Ну, бачите, ось тут було прикольно, щоб щось е, е, по дорозі збирати. Але так, все, три, два, один, нуль. Так. І що? Так, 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 це таблиця. Якийсь чувак виграв. Мені здається, що він одразу виграває. Так, вони клікають щось, знову хочуть туди. Так, ну що, е, прикольно, ось так сьогодні зіграли. Е, хто грає цю гру, напишіть мені, підкажіть у коментарі, е, як це грати, е, бо дуже цікаво, але поки що не дуже сильно розібрався. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, як я бігаю на туалетах.
Ще натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут на Roblox. Е, Подивіться, сюди натискайте на Roblox, е, подивіться, сюди натискайте підписатися на канал, е, то ось тут е, хорор, жахи, Містер Мід. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.